Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся варіантом, як можна приготувати молоду картопельку. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Картоплю молоду можна брати будь-якого розміру, але, як на мене, чим менша, тим смачніша. Зазвичай картоплю я замочую десь приблизно на одну годину і пізніше починаю чистити. Як на мене, ця робота ще те задоволення, але самий смак цієї маленької картоплі, він не перевершений, і коли вже картопля підростає, то, мені здається, смак уже не той. Пізніше картоплю я висипаю знову в умивальник, промиваю форму, в якій буду запікати, і промиваю знову картоплю. Якщо ви будете брати її більшого розміру, то обов'язково ще розріжте на декілька частин, тому що вона буде дуже довго пропікатися, а ось маленька займе не так багато часу. Картоплю я підсолюю, додаю сухий мелений часничок, додаю трішки туди рослинної олії, все це перемішую і буду повертати у форму для запікання. До цієї картоплі можна додавати шматочками мариноване будь-яке м'яско, сало. Ну а я сьогодні буду готувати із сосисками. Можна використовувати, звісно, ще мисливські ковбаски, також виходить дуже смачно. Можна використовувати сердельку або будь-які ковбаси, які є у вас в наявності. І ось нарізала я сосиски, відправила у розігріту духовку до двохсот градусів і випікала приблизно півтори години. Ви вже дивитесь по готовності, по своїй духовці і бажано в процесі перемішувати, тому що картопелька зверху буде більш сухіша, а ось знизу більш пропечена. Сосиски мої запеклися, картопелька також готова. І вже зараз я хочу додати туди ще вершкового масла, так буде смакувати набагато смачніше. Можна зверху посипати ще будь-якою зеленню, але в мене була тільки рукола, тому я нічого зверху не додавала. Як на мене, це чудовий варіант зараз влітку з'їсти таку молоду картопельку на обід чи на вечерю. Тому готуйте, смакуйте, я думаю, вам також сподобається. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!